Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках. Людський птах імітує поранення, захищаючи від нападника своє гніздо. Тоді, коли це має сенс. Український птах у момент небезпеки віддає перевагу активним діям на відсіч ворога. Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає. Пам'ятайте чорно-білу позицію етнічного угорця, українського військового, командира птахів Збройних сил України. Маслаючи за нафтопровід дружбу, ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України.